Привіт! Мене звати Ярослава. Я рекрутер з більш ніж трьохрічним досвідом роботи. Запрошую тебе стати частиною нашої команди найбільшої агенції праці E W L, яка знаходиться в Польщі, а конкретніше регіон Дальношльонський. Чому треба вибрати співпрацю саме з нами? Бо агенція E W L має більш ніж десять тисяч працівників по всій території Польщі, а наш регіон є найбільш перспективним, тому що знаходиться біля кордонів з Германією, Чехією та Словаччиною і має найбільші інвестиції від Унії Європейській. Тож чекаю тебе в нашій команді, де ти будеш мати комфортні умови праці, гнучкий графік роботи та привабливу винагороду за кожного кандидата. Давай разом розвиватися і заробляти з задоволенням. Дзвони за номером, який бачиш під цим відео, або пиши мені у Viber, Telegram чи WhatsApp. Запрошуємо в E W L!